Результати ранкових атак РФ по території Корабельного району приблизно о 6:30, як повідомляється, був повалений газопровід. На поточний момент все відновлено, повідомила Херсонська військова адміністрація. Тож, як живе останнім часом Херсон?
Так, сьогодні внаслідок ранкового обстрілу був пошкоджений газогін. Тривалий час місто було без газопостачання, але згодом все ж таки вдалося відновити газопостачання. І це не перший випадок, коли окупанти намагаються вцілити в критичну інфраструктуру. Доволі часто по місту пропадає світло і подекуди деякі мікрорайони відключаються від світла. І зараз вже люди шукають там пристрої, які можуть генерувати або зберігати електрику для того, щоб хоч якийсь там час все ж таки мати доступ до підзарядок там чи просто там якихось лампочок для освітлення. І це вже, на превеликий жаль, стає там звичайним образом життя для херсонців, які залишаються на сьогоднішній день в Херсоні. Тому що окупанти роблять все те, щоб життя було нестерпне саме в обласному центрі і в правобережній частині Херсонщини, ближче до узбережжя Дніпра. Та й що навіть якщо подивитися, то позавчора там був антирекорд, 1600 снарядів було випущено по правобережній частині Херсонщини. А вчора снарядів було менше, але засипали коригованими авіабомбами правобережну частину Херсонщини і випустили більше ніж 50 таких бомб по правобережній частині Херсонщини. Найбільше страждав Берислав. Та й сьогодні зранку окупанти вдарили коригованими авіабомбами по Качкарівці. І, до речі, більше ніж 30 будинків було одразу зруйновано. Навчальний заклад був зруйнований, тому що ці бомби несуть шалені руйнування. Треба додати, що окупанти провели модернізацію цих авіабомб і випускають їх вже з більшої відстані. І так вчора такою бомбою вже з реактивним двигуном, що дає можливість випускати її з відстані 130 кілометрів від моменту випуска до цілі, в яку вони направляють. А вчорашньою ціллю якраз було в них центр міста Херсона, історичний центр міста Херсона, який піддався шаленому руйнуванню внаслідок атаки цієї бомби. Треба зазначити, що взагалі застосування ось цих авіабомб, воно не несе точності удару, тому що кориговані авіабомби, це вони не мають точних ударів. Розбіжність керованих авіабомб чи коригованих, правильніше, вони все ж таки мають декілька кілометрів.
А застосування цих бомб саме по населеним пунктам, по місту Херсону, це є фактично злочин, це є військовий злочин застосування цієї зброї, неточної зброї по житловим кварталам, тому що окупанти фактично розуміють, що це може бути багатоповерхівки, що це можуть бути житлові квартали, і так воно і є. Страждають просто звичайні пересічні херсонці.
У нас є також кадри наслідків вчорашніх авіаударів по Херсону. Можемо показати ось ці кадри, ці руйнування. Як зазначалося, відомо, що от 49 снарядів було спрямовано, в тому числі те, про що ви казали, про керовані авіабомби чи кориговані авіабомби. Я так розумію, там різні можуть бути, ФАБ 250, 300, 500, але наскільки часто відбуваються саме обстріли таким видом озброєння?
Знаєте, от вчорашній оцей якраз удар по місту Херсону, це вже була авіабомба з реактивним двигуном. Тобто це вже новий вид авіабомби, модернізований російський вид авіабомби. І вони вже, знаєте, як там модернізують ось ці авіабомби, вони додають нові авіабомби. І от навіть по офіційним там повідомленням командування «Південь», там з більше ніж 50 керованих авіабомб, взагалі авіабомб, які окупанти випустили по правобережній частині Херсонщини, частина була коригованих, частина не коригованих. По місту Херсону взагалі випустили з реактивним двигуном. І ця авіабомба, ну, до речі, свідки, які були неподалік від цього міста, вони просто кажуть, це ну жахливо, просто жахливо, таке враження, що летить літак, і він літак ось-ось над містом. А саме це ось ці двигуни реактивні здають такий шум, і тоді шалений вибух, який приніс там, ну ми бачили вже всі ці руйнування, і це історичний центр міста Херсона. Тобто окупанти просто знищують населені пункти. Особливо страждає Бериславський район. Там майже всі населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра, їх просто окупанти стирають, як і той самий Берислав, який вже на 80% зруйнований фактично.
Угу. Ви згадували про інтенсивність бойових дій. Хотілося більш детально вас про це запитати. Чи бувають періоди затишшя? Чутно ж на околицях, як йде бій, і артилерійський в тому числі. Чи постійно ця інтенсивність, вона так чи інакше збережена?
Ви знаєте, от навіть якщо дивитися по офіційним повідомленням, там то 1600 снарядів, сьогодні там трохи більше 200, в середньому від 300 до 800 снарядів. Але все одно таке враження, коли перебуваєш в Херсоні, коли перебуваєш на Херсонщині, то враження, що ці обстріли не припиняються. Бо вже кожен херсонець фактично розуміє, де вихід, де приліт, свистить, це летить і так далі. Ну, це жахливо, звичайно жахливо, що цивільні люди фактично вже там відчувають і знають, і чують, чи летить, чи то наше ПВО працює, чи то наші працюють. Але обстріли постійні, це діє психологічно, на людей, особливо на дітей, які продовжують перебувати в місті Херсоні, в правобережній частині Херсонщини, навіть попри те, що оголошена вже евакуація, і закликають, щоб все ж таки родини з неповнолітніми дітьми покинули прибережну зону Дніпра і виїхали в більш безпечні регіони, але залишається частина людей, родин, які все ж таки з дітьми залишаються в цих регіонах. І це фактично психологічні травми і воєнні злочини окупантів.
Пане Сергію, я вам дякую за цю інформацію. Будемо тримати наших глядачів у курсі того, що відбувається.